Доброго дня! Сьогодні поговоримо, детально розглянемо про доволі розповсюджене грибкове захворювання, яке називається срібна парша. Дане захворювання мало відоме господарям, але доволі часто створює їм проблеми, особливо при реалізації продовольчої картоплі. Кожна картоплина, яка тут знаходиться, вона уражена сріблястою паршею. Зараз детально розглянемо прояв цього захворювання на кожному із клубнів. Це може проявлятися у вигляді ось таких темних плям на клубні. Вони зазвичай темніші, ніж основний колір шкірки. Пізніше ось такі плями можуть набувати такого сріблястого відтінку, як можна спостерігати на цій картоплині. Інтенсивність ураження збудником в більшій мірі залежить від середовища вирощування, а також наявності збудника і особливостей розвитку конкретного сорту. В даному випадку збудник повністю уразив шкірку картоплини, і вона має ось такий сріблястий вигляд. На клубнях із жовтою шкіркою, особливо це стосується сортів, в яких ніжна тоненька шкірочка. Зазвичай ця проблема докучає тим господарям, які вирощують ранню картоплю, це ультраранні сорти, ранні сорти в теплицях або ж і в відкритому ґрунті. І її перед тим, як реалізувати, миють. І після того, як картоплю помили, вона має ось такий нетоварний вигляд, зовсім непривабливий. І саме на червоних сортах або ж рожевих сортах, мається на увазі сортах із червоною шкіркою, дане захворювання дуже часто ігнорується як і картоплярами, ті, які вирощують, так і споживачами, ті, які купують. Вони взагалі не придають цьому захворюванню ніякого значення. Ось, до прикладу, сорт Вакула має рожеве забарвлення шкірки, ось такі плями біля вічок фіолетового забарвлення. А ось з зворотньої частини, ось тут в даному випадку від столонної, плями з сріблястим відтінком. Ну, це не означає, що саме від столонної, це могло бути у будь-якій частині клубня. Це говорить про те, що він також пошкоджений сріблястою паршою. Але для споживача це захворювання, якщо воно не впливає саме на споживчі якості, на Самий м'якуш картоплини не викликає ні, ніякого занепокоєння. А от, наприклад, якщо б ці плями були на світлій картоплині, то це б уже споживачу не сподобалося. Ось зразок пошкодження картоплини з червоною шкіркою. Бачимо такі плями з таким срібним відтінком. Але в цілому картоплина виглядає досить непогано. Ось, до прикладу, якщо порівняти картоплю із світлою шкіркою і темною шкіркою, то тут явно, на перший погляд, ми скажемо, що картопля пошкоджена захворюванням. А ось тут можемо і не помітити. В більшості випадків так і трапляється. Ураження може покривати як і всю картоплину, так і може виглядати у вигляді ось таких кругленьких плямочок. Якось тут, ось тут. У дуже рідких випадках дане захворювання себе проявляє у вигляді обільних плямочок невеликого розміру, приблизно десь міліметр на два, два на два міліметри. І вони мають невеличке заглиблення, яке покривається тонесенькою мембранкою. Але в усіх випадках просліджується характерний сріблястий відтінок. Захворювання впливає на нормальний біологічний розвиток рослини, дуже часто сприяє утворенню нитковидних пагонів, звідси можемо отримувати нерівномірні або слабкі сходи картоплі. Впливає на зберігання картоплі, особливо при високій відносній вологості, високій температурі приміщення. А також, як раніше вже згадувалося, це впливає на товарний вигляд картоплі. Якщо дотримуватися умов зберігання, то ось я зрізаю шкірочку пошкодженої картоплини. То в деяких випадках можемо бачити далі ушкодження картоплини у вигляді ось таких некрозів. В інших випадках це може не призводити абсолютно до ніяких негативних наслідків. І картоп, картоплина матиме абсолютно нормальний м'якуш і, відповідно, споживчі якості. Зараз розглянемо всередині червону картоплину. Тут взагалі все нормально.
Ось цю розглянемо червону. Подивимося, де найбільше уразилася від столонної частини. Ну, там може бути ситуація гірша. Ну, тут може бути і збудник кільцевої гнилі. Ось подивимось, картоплина взагалі темніша. Зрізаємо. І тут все нормально. А якщо вологість повітря висока, то це може призводити до гнилей. Ось розріжемо оцю картоплинку, подивимося, яка вона всередині. Також все нормально. Ось можемо спостерігати тоненько зрізана шкірочка, і на ній видно, що збудник проникнув всього на один-два міліметри вглиб картоплини. Це, в принципі, нічого страшного, але при неправильних умовах зберігання це може нести за собою негативні наслідки. Висаджувати такі клубні я би не радив, хоча, якщо висаджувати на важких ґрунтах, дане захворювання може зникати. Але в більшості випадків, особливо на піщаних землях із тяжким сухим кліматом, це захворювання проявляється в наступному поколінні. Середовище збудника є як уражені картоплини, так і ґрунт, в яких е, такі картоплини проростали. Тому я би радив відбирати картоплини, які візуально, біологічно здорові і не мають прояву даного збудника. Я думаю, коротко розкрив тему і комусь це буде корисним. На сьогодні все. На все добре. Пишіть коментарі.